Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні обговоримо питання допомоги Україні з боку європейських партнерів та останні заяви Трампа щодо початку мирного процесу. Мій співрозмовник, дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині в 2010-2017 роках Олександр Левченко. Пане Олександре, вітаю.
Щирі вітання вам і глядачам.
Сьогодні, 18 грудня, стартує саміт лідерів ЄС в Брюсселі. Для нас головні питання – це допомога. Європейські партнери будуть активно про це розмовляти. І санкційний пакет 15 вже стосовно Росії. Ну, наприклад, Ольга Стефанишина, віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, вважає, що в питанні підтримки Києва з боку ЄС можна розраховувати на історичні зрушення. Ви розділяєте такий оптимізм?
Ну, історія – це ж постійний процес. Знаєте, ми з вами провели бесіду, це теж вже певний. Історія – це все, що відбулося, як історик вам кажу. От. Які будуть там історичні рішення, дуже добре, сподіваюся, для долі України щось Європейська Рада прийме рішення додаткові. Вони сказали, що головне не членство в НАТО, а головне зробити Україну сильною. Ну, ось сподіваємося на рішення, які будуть прийняті щодо посилення позиції України, посилення її військової спроможності. Президент згадував про те, що нам потрібні знову ж таки додаткові засоби протиповітряної, протиракетної оборони та інші види озброєнь нам потрібні фактично по нумерації практично всі. Отже, побачимо, що буде запропоновано, який пакет допомоги, чи обіцянка ще додаткової допомоги, чи вже конкретні рішення, які будуть озвучені на цьому засіданні Європейської Ради. Так що у нас, звісно, ще питання інше паралельно, це як ми продовжимо процес переговорів щодо членства в Європейському Союзі. Про це питання також не забуваємо, але, звісно, воно стає не самим головним, поки у нас наноситься страшна російська загроза, яку треба вирішувати, і цю агресію зупиняти, і ворога відправляти додому. Студія.
Стосовно зменшення загрози, на саміті президент Франції Макрон винесе питання на розгляд лідерів стосовно так званої миротворчої європейської місії, тобто миротворців в Україні. На ваш погляд, гіпотетично, ці миротворці, вони принесуть стабільний мир? Ну, тобто це є якби реальним захистом? Це по-перше. І по-друге, як ви вважаєте, це досить ще сире питання стосовно миротворців, тому що теж головний дипломат ЄС Кая Калас каже, що питання ще важке і далеко до рішення, тому що головне, що на це питання повинна погодитися Росія на цей крок. Ну, тобто, якось незрозуміло певні дії європейців. Тобто вони чекають, що Росія погодиться, але ж Росія навряд погодиться на фактично війська НАТО на територію України, проти чого як нібито вони і воюють в Україні. Як ви вважаєте і ваше бачення загалом?
Да, ну це може і проблема, звісно, що це, значить, війська, це країни Євросоюзу, але всі вони будуть і членами НАТО фактично, тому що сильні армії тільки у членів НАТО. Так що треба згода Російської Федерації, тому що вони будуть на лінії розмежування. А от як це все лінія, як вона буде функціонувати, який їх мандат і так далі. Це все дуже-дуже така перспектива сира, ви правильно зазначили, ще далеко не остаточна, але те, що вже деякі речі проговорюються, це важливо, хтось позитивно відгукується, хтось з зауваженнями, тому що це не зовсім реально. От. Так що, але які ж тоді будуть гарантії безпеки і так далі, треба ж думати добре не миротворці, що тоді? Ну, миротворці не гарантії безпеки, це фактично лінія розмежування, де вони фіксують те, що ось ця лінія існує. Чи будуть вони в першу лінію битися, якщо хтось піде в наступ? Ну, не думаю. От. Не думаю. Так що питання дуже сире, але можливе, в принципі, в теорії, і воно має бути так, витати в повітрі, десь його обговорювати, думати про це, як воно може бути, воно непросте, але те, що почали обговорювати, в принципі, нічого поганого в цьому нема. Звісно, що нам важливо зараз отримати якомога більше допомоги і все-таки щось якось зробити з цією лінією, щоб вона все-таки лінія була якомога менше захоплювала території українські, які залишаться в тимчасовій окупації. От, а в цьому це залежить від те, яка буде ситуація на фронті, якщо умовно через місяць і декілька днів Трамп напряму візьметься за питання врегулювання цього питання, проблеми закінчення війни, а це його і є певна передвиборча обіцянка, тому він точно нею займеться. Бачимо, що його нова команда вже спрямовує зусилля в цьому напрямку. Студія.
Ви згадали Трампа. Ну, європейські миротворці на лінії розмежування якраз вкладаються в його бачення закінчення війни, ну тобто заморозки. Як ви вважаєте, якщо позиція Трампа буде позитивна з цього питання, він зможе надавити на Путіна? У нього є важелі друга Володю якби спонукати і погодитися на такий розвиток подій?
Розумієте, миротворці – це не саме головне питання безпеки української. Це, ну, якесь шосте чи сьоме по важливості.
Але ж НАТО нам сказали, не світить на найближчі багато років.
Зрозуміло. У нас саме важливо, які ми території за собою залишимо. Або нам Росія передасть, які тимчасово окупує. Те, що там поставлять на лінії, фактично зацементують цю лінію на, ну добре, але а як вертати це все, яким чином і так далі. От. Тому це питання висить в повітрі, добре миротворців, захоче Путін і так далі. Ну, а дуже жертвувати чимось, якимись своїми інтересами заради цього. Ти бачиш, це ж не американці стоять і так далі. Ну, це питання буде обговорюватися пакетно. Не є воно головним. Не є воно головним. Головне те, що у нас буде, де це буде проходити лінія. Тому що якщо це буде по лінії теперішньої фронту, ну, слухайте, це дуже нехороший сценарій. Студія.
Зрозуміло. Напередодні з'явилася інформація, що спецпредставник обраного президента США Дональда Трампа Кіт Келлог приїде до України, відвідає Київ і також ще декілька європейських столиць. До Москви він не збирається поки їхати. Зустріч, як зазначається, націлена на встановлення фактів, а не на активні переговори. Які саме факти він збирається зібрати, не зазначається. А ви вбачаєте від, наприклад, посади спецпредставника, ну і загалом таких кроків збільшення активності стосовно початку переговорних процесів? Чи це такі якісь ритуальні кроки, які треба зробити, поки Трамп не став президентом, але не більше? Ну, тобто, що дієве з цього може вийти?
Ну, йому ж треба буде доповісти. Він військовий генерал, бував у боях, розуміється на цій справі, він багато чого вже знає, от, багато чого чув, був в Україні, але, ну, йому треба все це звірку зробити, яка ситуація тут, що фронтова, військове забезпечення, потенціал Збройних сил України, от, яким чином військова Україна може тримати цю оборону, чи вона може навіть і в контрнаступ перейти і так далі. Йому все це треба подивитися, реально оцінити і так далі, доповісти президенту, там на то він і спецпредставник по цим питанням, от, щоб зробити правильні висновки і пропозиції для президента, який вже потім буде з перших днів, начебто, те, що він заявляв, очевидно, так і буде, починати свою миротворчу діяльність. Він має спиратися на дуже чітку перевірену інформацію, і одним з важливих джерелом інформації буде те, що побачить, почує і спецпредставник. Ну, крім України, бачите, треба буде ще зібрати бачення цієї розвитку ситуації від партнерів, які дуже уважно за це слідкують. Передбачаю, що це буде обов'язково Польща, мабуть, що Британія, мабуть, що Франція, не виключено, що Німеччина. От, з тим, щоб розуміти, що відбувається, що можуть європейці запропонувати додатково, як вони бачать закінчення цієї проблематики, в тому числі, і з тим, от з цим баченням доповідати нагору. Ну, спершу він буде розмовляти, мабуть, з радником з нацбезпеки, а друге, це його, мабуть, прямий керівник. І взагалі-то він спецпредставник президента і пряма потім доповідь президенту Дональду Трампу. Так що сказати, що це ритуально, ну, ритуально це якби ми знали, що Трамп не займеться цим питанням, а відчуття таке, що займеться, і дійсно з перших днів, як він це анонсує. Студія.
Угу. Інший спецпредставник, неофіційний, прем'єр-міністр Угорщини Орбан, також уже активно включився в чергове в переговорний процес, чи початок налагодження переговорного процесу. З'їздив до Трампа, зателефонував в Кремль до російського диктатора Путіна, і потім нібито щось там пропонував Україні, назвавши це різдвяним перемир'ям. В Україні на це відповіли, що все це брехня фактично, ніхто нічого не пропонував і не в такому варіанті. А що цікаво, команда Трампа, Майк Волц, який буде відповідати, буде радником з питань нацбезпеки у Трампа, він зазначив, що такий варіант стосовно того, що запропонував Орбан, можна розглянути, тобто різдвяне перемир'я. Ви не вбачаєте в цьому всьому, ну особливо в діях Орбана, звісно, початок якоїсь кампанії з дискредитації позиції України стосовно мирного процесу? Тому що зараз він зразу ж вийшов, да, і сказав на весь світ, що ось Україна відмовилася від перемир'я різдвяного.
Да, на жаль, він цим займається постійно і не один рік, да, та фактично вже весь час цієї російської агресії цим займається. Так що, звичайно, не дуже приємна ситуація, але, повірте, будуть ще повторюватися ці речі, до них треба бути готовими. Зразу відповідь публічна в ЗМІ, в світі, щоб вона розходилась, бо потім він мав сам поправляти сам себе, що, ну, в принципі, щось до кінця і не було таких розмов з Україною і так далі. Можливо, там контактували на якомусь більш нижчому рівні, хотіли щось, чи зустрічі, чи бесіди, чи так далі. Можливо, хтось був з нашого боку зайнятий, а хто це? Це має бути тільки одна людина, з ким би він міг розмовляти. Тому ось там цю конструкцію потім він домальовує в своїй уяві. Раз не відбулася ця бесіда, то так діло. А друге, взагалі, якщо він і не просив про цю бесіду, а це сказав, ну це просто відверта брехня і так далі. І це дискредитація вже його позиції, в тому числі в очах партнера, якщо ми донесемо, що дійсно так і було. Так що активнічати він буде і далі. Він вхож до Трампа, вхож до Путіна. Там біля Сі його десь приймали, то очевидно, десь він якусь роль буде грати і далі.
Тобто ви вважаєте, що Орбан все-таки Трампом буде наділений, ну, певними такими функціями активними в Європі, що він буде займатися українським питанням мирного процесу, так?
Якщо ми встигнемо і зможемо переконати оточення Трампа про ту дискредитаційну політику, яку веде Орбан у відношенні України, і відверто проросійську політику, що він не є посередник, він фактично є <laughs> спецпредставник Кремля. Да? Якщо у Вашингтона буде два спецпредставника, спецпредставник Трампа і спецпредставник Путіна, і цей спецпредставник Путіна буде ще наділений повноваження від американського президента і так далі, ну, все це дуже-дуже буде негарно виглядати.
Ну, фактично.
Але підкреслюю, про це треба постійно говорити, комунікувати, доносити інформацію, ставити ці матеріали в світових ЗМІ, щоб вони бачили, що реально, як реально діє Віктор Орбан. От, і таким чином робили висновки з цього, чи може він дійсно бути реальним посередником, дієвим і, головне, неупередженим. Студія.
Ну, президент Зеленський напередодні зазначив, що він Орбана не допустить до мирного процесу, зважаючи на оці всі його дії і активність останнім часом, яка, ну, фактично грає на руку Кремлю. А ви як ви вважаєте, зважаючи на те, що все-таки на сьогодні Трамп прислухається до Орбана, він з ним контактує стосовно України, збирає інформацію і за допомогою нього, тому що Орбан завжди його підтримував, виказував це і є якби поки що його людиною, скажімо так, в Європі. Чи не принесе це похолодження, якесь охолодження між Україною і командою Трампа і ним особисто через те, що фактично його людину, якій він довіряє на сьогодні, ми відставляємо і кажемо, що він не потрібен, і він фактично деструктивний елемент у цій композиції.
Ну, коли ми будемо наполягати на цьому, ми ж дамо аргументацію з викладом фактів того, як веде себе Орбан, там Сіярто, який є його правою рукою в контексті війни в Україні, в контексті того, як вони блокують багато речей в Європейському Союзі. Ну, останнє це з пакету санкцій, да, 15-го Сіярто наполіг, щоб знову викреслили патріарха російської представника, постійного представника в Нью-Йорку Небензю. Ну, Трамп хоче миру, а Небензя вчора заявив, що Росія взагалі не збирається заморожувати якусь ситуацію, вона буде рухатися далі, вона готова до цих захоплень інших регіонів України і так далі. Значить, його Сіярто виводить з-під санкцій Євросоюзу, а цей на наступний день заявляє речі, які певною мірою серйозно протирічать тому, чого бажає досягти Трамп. Ось такі речі треба постійно говорити, доводить до відома республіканської адміністрації. Студія.
А ви вважаєте, вони готові почути такі речі? Тому що ці речі, вони ж не якісь там скриті, да, десь там знаходяться глибоко під землею. Вони, ось росіяни чітко вказують, що ми не хочемо це, ми не хочемо це, а хочемо отак. І воно дещо не співпадає, м'яко кажучи, з тим планом, який попередньо озвучує Трамп і його команда. І що будуть робити? За рахунок України будуть вирішувати це питання, тому що Трамп уже сказав, що Україна і Зеленський повинні бути готові до підписання угоди. Він не сказав, що Путін і Росія повинні бути готові за будь-якого розвитку подій до підписання угоди. Він сказав про нас це. Наскільки це є проблемою все-таки наближення цього 20 січня, інаугурації і реального початку підготовки?
Ну, не просто все, тому що на Україну набагато легше тиснути, чим на Росію.
адміністрації Трампа, це ж ну, зрозуміло, да? От. Тому поки що ось така фразеологія, от, що готова, але ж він сказав, що має бути готовий, а наш президент під час тристоронньої зустрічі в Парижі і підтвердив це, що ми готові, в принципі, нема питань. А пам'ятаєте, що сказав польський міністр закордонних справ, так справа ж не в Україні, <laughs> справа ж в Росії. Вона не готова до цього. І все це свідчить крок, який вона робить тут в Україні та й на міжнародній арені. Так що ось тут поки дискусія в цьому полі ведеться, але якщо Росія буде Трампу виставляти забагато своїх хотілок і щось там розказувати про свій знову орешник і так далі, от я думаю, що у наступного президента США може змінитися позиція і відношення до Кремля. Він вважає, що він може вплинути на Путіна, може його переконати, у нього є аргументи і так далі. Але якщо Росія буде впиратися і доказувати, що воно їй не потрібно, а Трамп заявив про те, що він буде досягати саме мирного договору, а Київ підтвердив, що готовий досягати мирного договору, тоді от позиція щодо Москви буде змінюватися і від розмов те, що обіцяв Трамп раніше, що він Україні буде допомагати стільки, що Росії стане від цього погано. Студія.
Що ж, наостанок хотів запитати про іншого нашого сусіда, це Польщу. Вчора президент Зеленський і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зустрічалися у Львові, мали непогану розмову. За результатами Туск зазначив, що Польща 46-й пакет на 100 мільйонів євро військової допомоги буде в січні нам надасть. І також нібито буде зрушення у питанні передачі мігів з боку Польщі. Це останнім часом було проблемне таке питання, де сторони одне одній виказували якісь негаразди. На ваш погляд, це може свідчити про те, що все-таки, зважаючи на місяці, ну, якщо не протистояння, то якесь непорозумінь, які були між українською і польською сторонами, це все-таки ми виходимо до якогось налагодження і, як було раніше, до порозуміння з Польщею у всіх питаннях.
Ну, ви пам'ятаєте, що основою непорозумінь була розкрутка питання от Волинської трагедії, власне.
Так, ми з вами багато разів це
Яка не має жодного відношення до того, що відбувається зараз в Україні, до російської агресії по великому рахунку і так далі.
Але це відклалося на ці питання все на допомогу.
І нарешті тут Почалися зсуви щодо цього, і Сибіга був перед цим міністр закордонних справ у Варшаві. Говорили в тому числі про цю проблематику, що, в принципі, Польща хотіла, добре, буде займатися ексгумаційними роботами. От, певною мірою, я думаю, донесли якісь певні меседжі щодо загальної українсько-польської історії, дещо. Була проблема ексгумаційна, ну, треба було, можливо, раніше сказати, да боже мій, будемо вирішувати і так далі. От, тому що, на жаль, в цій ситуації ми більше залежимо від Польщі, чим Польща від нас. Це зрозуміло. От, сунулося це питання, ну, ось бачимо фактично все погіршення із-за проблематики ексгумаційних робіт. Ну, вирішили, добре, значить, вже у Туска є карт-бланш. Він це питання полагодив, ті політсила, їх більшість в парламенті Польщі, які взагалі в штики все сприймали, поки ця проблематика не буде. Ви пам'ятаєте, вони говорили, що ми навіть в Євросоюз не вступимо і так далі. І це було серйозно, це не просто слова, це серйозно.
Ну так, вони виказували, да.
Так що, прибираючи цю проблему, тоді можна пересуватися далі. Польща розуміє небезпеку російської агресії, от, розуміє, що нам потрібна підтримка. Вона надала підтримку вже майже 4,5 мільярди. Да? І ми дуже вдячні цій підтримці. От, і питання, якщо з 29-ми мігами буде швидко вирішено, а тут має бути і третя сторона, їх же ці міги мають замістити
Ну, НАТО так повинно.
F-35, да, не F-16, F-35, да.
Так.
От, так що тоді добре. От. Ну, ви знаєте, що завдяки тому, що Польща віддала нам величезну кількість озброєнь радянського, не нового, ну, воно було в дії. Вона зуміла повністю себе убезпечити від залежності від Росії, тому що це озброєння потребувало постійних ремонтних робіт і так далі. Ремонтувати міги, треба їх переганяти в Росію, там. Ремонтувати якісь ще системи, ну, простіше там літаки точно і так далі. А деякі речі, можливо, треба було спільно робити на території Польщі, але тут російські фахівці в тебе під носом сидять щоденно і так далі. А так озброєння нема, все стандарти НАТО, натівська зброя, і відносно безболісно перейшли на ці стандарти і готовність до своєї оборони озброєнням, яке набагато якісніше, ніж те, яке є. Ну, ви ж розумієте, що є ще угоди про обмеження Не тільки стратегічних озброєнь, а й звичайних озброєнь. Тому ти не можеш взяти і наробити собі танків скільки захочеш. Є обмеження міжнародні. Тому якщо в тебе там дозволено мати 400 танків, то бажано, щоб це були класні 400 танків.
Ну так.
Розумієте? Значить, не класні нам передали, от, а класні собі зроблять і поставлять на зброю. Ну, такий процес взаємно корисний. Студія.
Ну, це у всіх країнах взагалі, хто нам передавав техніку, НАТО.
Звісно, звісно, і Болгарія, і Румунія, і Словаччина, а як же, все, Чехія.
Ну, якби нам безоплатно, вони за оплату, але передову техніку.
Звісно, це дуже корисно для нас, і ми знаємо цю зброю. Між тим кажу, що це процес те, що ті країни теж розуміють, чому вони це роблять. І там є декілька причин, одна з яких про те, що їм треба переозброюватися. Якщо вони країни НАТО, то не може бути країна НАТО з більшістю радянської зброї. Ну, це зрозуміло.
Ну так.
А почнеться війна, де ти будеш її міняти, ремонтувати, заміняти стволи і так далі. В Росії купувати, як ти воюєш. Ну от, бачите, цю проблему вирішили. І нам потихеньку потім треба буде все радянське міняти на натівські стандарти.
Так.
Хоча і не будемо членами НАТО.
Так.
Да.
Якщо будемо, да. Якщо не будемо, то...
Да навіть якщо не будемо, ну, сказали, що Сікорський сказав, ладно, Сікорський тут був у Львові, сказав, ну ми б за день вас прийняли, ну дуже багато, дуже багато проти.
Ну, поляки так, їм на руку, та, звісно.
Да.
Що ж, добре. Що ж, дякую, пане Олександре, за таку розмову. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. Також буду вдячний, якщо ви вподобаєте це відео і підпишетесь на наш канал в YouTube. До зустрічі!